Всім привіт. Іди сюди, іди. Коротше, після хрестин у нас так не було особо. Іди, іди до мене. Особо часу, блін, тому що, коротше, були свої моменти. Да, Артуха? В Артухи два зуба випало. <laughs> Один не знаємо, де, другий я хотів, вже шевелився так <clears throat> і держався на волосинки. Думаю, вирвав. Він його, коротше, і ковтнув. Ну, <laughs> що зробиш? Пісок під оком. Ой, зараз літо, жара велика. Я не знаю, з чим це. Чи з цим зв'язано, чи з чимось іншим, чи з якимось переходом великим. Артухи трохи не цей. <laughs> Не те, що нестабільне, а трошки поведіння, блін, міняється, як на американських горках. Ну, нічого. Я йому зранку навозив пісочницю. Як навозив, приніс 8 здоровенних відер піску. Фух. З утра він кипішував, щось Таня дала йому нурофен, наче заспокоївся, наче нормально все. Бігає, ходить, одіватися не хоче. <laughs> Ну, нічого, зато кажу, хорошо, що ми в селі, і забор ззаді високий, і кругом обгорожено, що ніхто і не бачить. Ну, він так трохи походить, походить, а потім, коротше, одівається. Це я поставив такий зонтик йому, ще й лайпу не обірвав. І наносив такого піску йому. Пісок такий крупнозернистий, хороший, що сиплеться. Іграшок накидав, та й хай гуляє. Так, а зараз я хотів розказати, те я в себе в Тіктоці показував, в Інстаграмі показував. Таня мої відоси репостила в Інстаграмі по поводу часника. Це ж я робив калібровочний стіл, якраз на хрестини Вероніки доробив. Доробив, працює він чітко. Ще доділав там пару моментиків, щоб хорошо работав. Зараз покажу його. І за часник. За часник я в Інстаграмі розказував себе. Ще в Ютубі не розказував, які фракції є. І у мене вже десь стільки посилок 20. Це таке у нас підсобне приміщення. Посилок 20 вже відправив. Трошки нема часу остальних собирати. Сьогодні почну ще остальні збирати. Зараз показую стіл і розкажу про чесник. Хто там казав, що прицепи здорові, так з того прицепа здорового, якщо всихається, то, блін, стає Процентів 70, тому що 30% всихає. І так, стіл вже готовий повністю. Я вже калібрую. Ну, це тільки я трошки накалібрував, те, що тут під ногами було, щоб не валялось. Шестерка, 6,5, 6 плюс, 5 плюс, 4 плюс і 3 плюс. Беру лопатою, засипаю сюди. Я його тут отак. І такий, що розмір підходить, він сюди випадає, котиться і падає сюди. Там є шелуху. Було б, звісно, ще хорошо моторчика якогось, щоб видував, але поки так. Ну, я його потім компресором передуваю, шелушу. Це в нас четверочка. Це в нас потім звідси доска убирається. І часник перекидається туди. І той, що соответствує діаметру четверочки, він випадає і котиться, падає в ящик. І так, додатково руками ще туди-сюди, тільки треба в перчатках, бо можна, ну це ж ця плита ДСП, то вона можна загнати в руку палку. З цієї половини перекидаємо і назад це ставимо. І потім тут так само його туди-сюди. Він випадає, шелуха там висипається. Випадає четверка, потім це убирається, пересипається сюди і остальне випадає сюди. Цей рік основна фракція це 4 плюс, 5 плюс. Шестерки мало. Я собі залишив на посадку, це такий нав'язав снопки, я їх не обрізав, хочу експеримент зробити. Хочу залишити на стеблові з корінням. Коли прийде момент посадити, тоді я його побрізаю і подивлюся, тому що прошлий рік пообрізали, і на мою думку, коли обрізається зарані, він має геть 100% висохнути. Коли обрізається дуже зарані, оголяється денце, і тут оголяється. І я думаю, що сюди попадає багато, ну, попадає воздух, з воздухом і мікроби, і я гадаю, що він так не дуже довго зберігається. А я хочу його так залишити, подивитися, як він так буде і скільки до посадки буде. Тому що прошлий рік на посадку залишили там 200 з чимось кілограм, а доки до посадки він всохся, плюс брак, і вийшло на посадку 150 кілограм. Коротше, 50 кілограм уйшло. І так, по поводу чесника. Потім чесник я звідси перекидаю в ящики. В ящики. Це в нас тут п'ятерка, четвірка і троєчка. Ще додатково його, коли Ще додатково, коли його перекалібровуємо, в ящики, посилки фасуємо, ще додатково облущуємо, тому що десь не везде шалуха облущилася. Ну, цей рік основний по регіонах, я дивився, мені писали в інстаграмі люди, що не в усіх даже вродив. Де в кого, каже, геть вигнив повністю, де в кого геть, каже, ваш ще хороший часник, у нас, каже. Так, знімав, знімав і пам'ять закончилась, почистив телефон трохи. І, коротше, так що ще я не весь перекалібрував, тому що не вистачає часу. Я так трохи накалібрую пару ящиків, потім посилки готовлю, потім далі калібрую. Це поки це, що є, що я на сьогодні планую його розфасувати. І так, в продажі в нас буде цей рік 3 плюс 100 гривень кілограм. Такий брак, кстати, весь забрали. Був брак і забрали. Троєчка 100 гривень кілограм. Четверочка 130 гривень кілограм. І п'ятерка, цей рік самий крупніший, це по 150 гривень кілограм. Я залишу номер для замовлення Viber, тому що я пам'ятаю, прошлий рік хтось написав, що хотіли з Ютуба. Мабуть, не всі бачили, бо в основному я виставляю це TikTok, Instagram. Там, коротше, відосики люди швидше дивляться і швидше заказують. А так, думаю, наш YouTube теж залью. І хай хто може теж в Ютубі зайде, комусь понадобиться. Залишу контакти для замовлення. Новою поштою, Укрпоштою відправляємо. Так що, хто бажає, пишіть, замовляйте. Часник цей рік, да, не дуже такий здоровий, як прошлий рік. Якщо в цей рік там основна фракція 4-5, то прошлий рік була 5-6 і навіть сімерка була. Такі діла. Ну, нічого. Це урок. Проти погоди не попреш. Уже є як є. Будемо на другий рік дивитись. На другий рік посадю більше, хочу посадити більше на другий рік однозубки. Це я собі таку залишив на посадку. От зараз покажу. Це однозубочка. Фракція 15-20 мм. Фракція 10-15 я її продав. Там було всього 17 кг. Людина з Одеси всю забрала. А це 30 кг залишив собі для розвести новий, як обновити посадковий матеріал.
Є пару штук таких здорових, там 25 плюс, ну, тут може кіло буде. А основне це 30 кг я залишив так, щоб посадити, щоб обновити матеріал. Так що, кого цікавить, можете писати на Viber, замовляти, відправлю, або хто по місту, Звенигородка, район. Хто буває в Звенигородці, то я можу доставити, ну, на місці при встречі віддати. Часник сорту Любаша. Ну, столом я довольний. Работає бомбезно. Юрчик каже, треба було зробити тако, щоб він гойдався туди-сюди, щоб можна було не руками не цей. Руками не совать туди-сюди, а тільки взяв та й пошатав. Ну, не знаю. Поки зробив так, а на наступний рік буде видно. Ну, мені і так подобається. Ми прошлий рік взагалі калібрували це ось оцим чудом. Отак брав кожну часничину. Ага, четверка не, 5,5, пішло. Есть, потом четверка не, 5,5. Пішло. 5,5, 6. Ну, це п'ятерка пролазить сюди. Коротше, таким робили. Ну, цей рік вже проще. Потратив я на нього там небагато времени, но працює ідеально. Все, всім дякую за увагу. Кого цікавить часник, замовляйте.